Це територія школи імені Антоненка Давидовича в Охтирці. На базі цього закладу стартувало ІТ-навчання для учнів 9-11 класів. Долучитися до курсу мали змогу всі охочі. Василь Черняшук – один із них.
Дізнався я з розсилки в Фейсбуці, мені її скинув мій друг, запропонував сходити, ну і я і не відмовився, чому б ні. Все ж таки безкоштовно, та й цікаво. Домашні завдання якісь здають, розробки сайтів своїх, довідкову інформацію, додаткову.
Викладають дисципліни волонтери. Нині у проєкті три тренери, у кожного свій напрям. Основи фотошоп, відеомонтаж, розробка сайту. Площа приміщення дозволяє розмістити одночасно 10 учнів. Дмитро Тіщенко в ІТ-сфері працює 11 років. Вчитиме школярів тому, що знає сам уперше. Каже, що заняття триватимуть від 1,5 до 2 годин.
Досить швидко розвиваються і вчаться. Я думаю, що вони повинні легко освоїти матеріал, тим паче немає нічого складного, якщо його розложити на маленькі частини, скажімо так. Записалося дуже багато бажаючих. Я думаю, що це гарний показник, тому що діти будуть зацікавлені цією тематикою, будуть розвиватися досить добре.
Курсу айтішників відвели укриття школи. Місцевий майстер стріт-арту Ігор Шевченко розписав стіни та підлогу тематичним графіті. Для проєкту закупили меблі та ноутбуки. Долучилося до створення IT-курсів в Охтирці й Товариство Червоного Хреста.
Національний комітет передав 5 ноутбуків для класу. Ну, я надіюсь, що це тільки початок, а надалі, якщо це все буде розвиватися і востребовано буде, то я думаю, ще будуть.
За словами начальника Охтирського відділу з організації діяльності міськради Дмитра Цибулька, отримати IT-освіту під час цього курсу зможуть не всі.
Можливість фінансувати ці речі. Перше, потрібно було матеріально-технічна база, потрібно було для того, щоб це все організувати.
Охочі реєструвалися в мережі інтернет, планували набрати групу із 30 старшокласників.
Думаю, що це вже, можна сказати, сьогодні мені абітурієнти, а завтра вже.
Менш ніж за добу зареєструвалося 36 охочих.
Ну, на превеликий жаль, ми не можемо охопити всю бажаючу аудиторію, да, бо все ж таки є певні обмеження і виробничі, і технічні, і фізичні, в першу чергу, тренерів. Це я вам казав, що це безкоштовна ініціатива, це соціальний проєкт, а люди, які будуть викладати, тренери, які будуть викладати, у них також є і робота своя, і особисте життя. Тому на першому етапі це буде поки що один день в неділю, це буде субота.
Організатори кажуть, що сподіваються розширити проєкт та ввести у нього нові напрями, залучити більше викладачів-волонтерів.
Потрібні ресурси, потрібні викладачі, і тут я думаю, що ми розуміємо, що це і техніка, це і обладнання. Якщо, наприклад, є бажаючі допомогти далі, скажімо так, впроваджувати цю ідею, мені здається, у неї є дуже класне велике майбутнє. Тому я думаю, що однозначно ресурси. Якщо це брати, не знаю, розширяти цю ідею, це може бути більше ноутбуків, це може бути більше комп'ютерних класів, це може бути різні напрямки, які так само розглядаються, і робототехніка, і 3D-моделювання.
Триватимуть ці курси кілька місяців. Юлія Ніколаєва, Аліса Міхеєва, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.